Так, вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Отримала е, дві рослинки, які давно шукала. Знімаю вдома, тому що зараз нарешті пішов дощ. Так, зараз будемо розпаковувати. Так, на фото заявлені були гарні величенькі рослинки. Зараз подивимось, які вони є. До речі, доставка була Укрпоштою. Ціна цієї посилочки коштувала шістдесят гривень. Приїхали достатньо швидко, за три дні. Я думала, буде шість, але було три. Ого, нічого собі, тут такі горщики. Значить, це в мене пахісандра зелена. У мене вже є пахісандра варігата, а це зелена. Дуже гарний кущик, живий, нова Укрпошта не поламала, все гарно. Це вічно зелена рослинка, вона невеличко виростає, гарно наростає, не так швидко, звісно, як хотілося б, але достатньо швидко. Полюбляє на півтінь, тінь, на сонці не дуже гарно росте, але можна і на сонці садити. Е- У цієї трошки більше листя, то що варігати трошки тонкіше і трошки форма інша. Це зелененька, така звичайна, але дуже гарне, текстурне, таке блискуче листя. Ну, трошки воно в пилу, але воно, бачите, як блистить, дивіться, дуже гарно. І друга рослинка, я один раз купляла вже таку рослинку, це шавлія. Шавлія триколор. Дуже гарно, подивіться, яка кущ дуже великий. Потрібно, мабуть, буде її обстрігати, подивлюсь, як там це робиться. До речі, я думаю, що, можливо, її вже можна і вкорінити. Отут такі, наче чи корінчики, чи це листочки були. Ну, дуже гарна, жива. Замовляла у пані Галини. Ціна такого саджанця вісімдесят гривень і пахісандра також вісімдесят гривень. Дуже гарні, я задоволена цими рослинками. Якщо бажаєте такі ж самі рослинки придбати, то пишіть мені в коментарях, я напишу вам контакти Галини, вже перевірено, де я замовляла. Дуже гарний листочок, подивіться, він фіолетово-зелений з білим і з фіолетовим. Ну, дуже гарна рослинка. Я маленьку купляла, але вона мене чомусь не перезимувала. Наче гарна була зимою, приїжджала на дачу, ну, але потім чомусь вона загинула. Тому ось замовила таку велику. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки.